Плацдарм на річці, на правобережжі річки Оскіл. От межі цього, такі схематичні межі цього плацдарму. Плацдарм з центром в населеному пункті Дворічна, і зараз противник з району Дворічної намагається розширитись. Він поки що, принаймні, можна говорити, що поки що противник має, ну, ми, нашим підрозділам вдалося тут мати більш-менш стабільну лінію фронту, і це тільки вдається за рахунок того, що противник не переміщає техніку через Оскіл, тобто не відбувається ось цих рухів через Оскіл і переміщення техніки. Поки що все ще, даю апдейт по своїй власній інформації, все ще не наведені переправи тут у ворога для того, щоб він мав змогу перекинути техніку. А зрозуміло, що без техніки глибинне просування далі на захід тут неможливе. Тому поки вдається знищувати або не дається не допустити прокладання переправ через Оскіл, доти є відносна стабілізація тут лінії фронту. Але зрозуміло, що в перспективі задачі противника буде подальше відтіснення наших підрозділів, тому що чим далі вони будуть від берега, тим більше буде шансів на те, що цей плацдарм спрацює, власне, якраз таки з логістичною метою. Зараз варто розуміти, що надзвичайно складна і, можливо, вирішальна на Куп'янському напрямку роль відводиться населеному пункту Кіндрашівка або Кіндрашівка. Напишіть, до речі, у коментарях, як правильно на неї наголос, тому що бої за неї можуть стати вирішальними. Противник сюди прорвався. І Кіндрашівка – це вже, чому я кажу про вирішальність, тому що Кіндрашівка – це прямий шлях, прямий вихід на Куп'янськ з усіма його висотами цього населеного пункту і укріпрайоном, який відкриває доступ до висот, для того, щоб проводити кошмарилово мінометно-дронове з півночі Куп'янська і фактично мати прямий вільний шлях для доступу для початку боїв за сам населений пункт Куп'янськ. Тому саме те, що поки що тривають пекельні бої за Кіндрашівку, це безсумнівно. Я вже три різних наголоси назвав, друзі. Напишіть справді у коментарях, як правильно звучить цей населений пункт. Так от, запеклі бої ведуться тут, але і результат цих боїв буде суттєво впливати на розвиток ситуації на всьому Куп'янському напрямку, і, зокрема, щодо населеного пункту Куп'янськ. Саме тому тут і такі запеклі бої ведуться. Станом на сьогодні про окупацію цього населеного пункту противником говорити недоречно. Ну і Сумщина. Нею завершу сьогоднішній огляд, тому що на Сумщині маємо вчорашній розклад аналітиків української організації DeepState, які, власне, якраз ось цей осінтерський проект з картами бойових дій і реалізовують. DeepState вчора видали розклад по сумських фортифікаціях, тому що за останній час було чимало різних думок, багато хто що говорив по фортифікаціях. Я сам говорив по фортифікаціях, наскільки мені це відомо зі слів бійців, які казали, що На Сумщині насправді є. Просто DeepState деталізували це питання і тепер пояснюють, що це таке є. Ну, якщо це вже є в публічному просторі і вони про це говорять, то, вочевидь, напевно, ну, і я ретранслюю цю думку і повідомлю більше з того, що мені відомо теж від наших захисників на цьому напрямку. Є фортифікації, це не означає, що вони є на прикордонні, тобто от у цій смузі, яку фактично зараз противник плюс-мінус зумів окупувати. Є фортифікації там, де немає прикордонні, там, де не було активної роботи FPV-дронів ворожих, і де не було активних обстрілів артилерійських. Є фортифікації на лінії Хотінь-Писарівка, Писарівка-Кияниця, Кияниця, фактично Юнаківка, ну і тут іще є інша локація на бік Могриці. Це теж, по суті, що наші фортифікаційні лінії. Саме тому я завжди говорив, притримуюся думки про те, що от, ну, і Яблунівка ще сюди ж так само належить. Я дотримуюся думки того, що, в принципі, далі за ту локацію або за ту ділянку території, куди противник вже просунувся, йому особливо далі він пройти не зуміє. Вирішальним у цьому контексті є оборона Писарівки, Хотіні і Юнаківки. Ось на цьому будувався мій такий певний спокій щодо перспектив сумського напрямку, але DeepState тут учора розширили ситуацію. Вони говорять про те, що, мовляв, і на прикордонні, за їхньою думкою і за їхнім досвідом спілкування з бійцями, теж можна було б розвинути кращі інженерно-фортифікаційні споруди, розкласти тетраедри, зуби дракона, так звані, настановлювати більше мінно-вибухових загороджень, протитанкових ровів. Цього на прикордонні безпосередньо, це я кажу вже про населені пункти типу Басівка, Новеньке, Журавка, насамперед вони, тому що саме через них ворог заходив. Ось тут цього зроблено не було, за словами діпстейтівців. Ну і відтак це не стало абсолютно ніякою перешкодою для противника. Ну що ж, маємо те, що маємо. За моїми даними, я кажу, я розумію, що воно виглядає наче неприємною ось ця присутність противника на прикордонні, але загалом є чітке розуміння, що далі фактично що рубежів Юнаківки, Хотіні, Писарівки, Кияниці, Могриці, Миропілля противнику просунутися не вдасться. Хоча тут так само можуть виникнути і інші, скажімо так, загрози, якщо ворог навіть до цих ліній наблизиться, за це загрози вже обстрілів Сум ствольною артилерією і роботою далекобійних FPV-дронів. Ці загрози є, Проти них намагаються справлятися наші бійці, і, зокрема, за останній час, з того, що мені відомо, є і контруспіхи, тобто успіхи в сенсі контратак сил оборони нашої держави. Зокрема, ці успіхи, давайте я їх синім кольором, синіми такими овалами виділю, в Кіндратівці відбулися, в Андріївці продовжують відбуватися успіхи, тобто Андріївка все ще повністю не звільнена досі, за моєю інформацією. І Яблунівка Юнаківської громади, ось тут так само є успіхи противника. В інших населених пунктах, які ми бачимо на власне мапі DeepState в червоній зоні, всюди присутній противник. Всюди. В Новомиколаївці, до речі, яка тут в червоній зоні, в тому числі противник теж присутній. Ну, така от ситуація станом на сьогодні на Сумщині. Не сказати, що якось там катастрофічно, не сказати, що все й добре. Загалом на фронті доброго, як так, мало. Є шалений, дикий, просто якийсь нелюдський тиск з боку противника. Ну, ось так. Десь будуть втрати, так, бо десь будуть втрати. Але задача мінімум відстояти літню страшну навалу противника на фронті, відстояти, відтримати її у тилу, аби ракетно-шахедні атаки, якими вони терористичними, якими вони важкими для нашого цивільного населення не були. Ось в цьому стоять задачі наступних тижнів або наступних, радше, що місяців. Ну, а далі буде далі. Далі буде осінь, і далі буде відповідні перемовини, напевно, або вікно перемовин з розумінням того, чи імперські амбіції росіян, в принципі, є здійсненними чи не здійсненими.